Всім привіт на каналі Тимур одинадцять ТВ. Сьогодні ми продовжимо для вас читати книжку тридцять шість і шість котів. В попередній серії ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину. Ми прочитали, ми зупинились на тому, що ми прочитали третю частину дев'ятого розділу. Сьогодні нас чекає четверта частина цього розділу. Ну що, поїхали? Зі вступними акордами на майданчик вийшла Пушинка з Брекером. Пані Крепова за бічним столиком розгубилась, побачивши, що білий альбінос прямує до неї. Кіт гречно вклонився і запросив її до танцю. Торкнувшись вказівним пальцем своїх окулярів, господиня підвелась, обсмикнула спідницю і взяла кота на руки. Танго, те саме танго, з якого почалась сьогоднішня програма. Пані Крепова зняла гумку з хвостика на потилиці і струснула головою. Так я почуватимуся розкутіше, пояснила партнеру. Усміхнена, розпашіла пані Стася з розсипаним по плечах волоссям здавалась значно молодшою. Які ж ви класні, сказала вона, беручи котячу лапку у свою м'яку долоню. Я шокована, такий дивовижний, такий злагоджений танець. Хто б міг подумати? А мені нараз випадало чути думку, що де коти, там безлад, розруха і хаос, е, прижмурився білий альбінос, тримаючи вільною лапою за плече господині. Хто б міг би сказати таку дурницю? Грайливо зронила пані Крепова, а потім несподівано граційно відставила ніжку вбік і, розвернувшись усім корпусом, ледь відхилилась назад. Вона ще не забула, як танцюють справжнє танго. Тим часом Хвостуля вже вела за собою на танцмайданчик Стаса, він ледве встиг передати Олесеві танцю тацю з кавою. Велосипедисти, хлопець і дівчина, заохочені вигуками друзів, заходились виписувати ногами і руками чудернацькі рухи, які хіба що віддалено нагадували танго, але їхній варіант теж сподобався глядачам. Хлопці-близнюки здивовано штурхались ліктем. Поглянь, поглянь, це їхні мама з татом вийшли з-за столика і, всміхаючись, стали одне проти одного. Вони давно не танцювали удвох і навіть гадки не мали, що цього вечора на них чекає така приємна несподіванка на очах доброзичливої публіки та двох синів у заключному номері першого сезону котячої програми. Решта котів спостерігали, бо ще не вміли танцювати танго. Спочатку навчаться, а тоді вже виходитимуть на сцену. Вони просто дивились на тих, хто рухався під музику, і лише тепер побачили, що навколо коїться.
Бо коли танцюєш, то нічого не помічаєш. Глядачі сиділи за всіма столиками по периметру відкритої веранди, за легкою дерев'яною огорожею теж зібрались перехожі, мами з візочками, татусі з малятами на плечах, бабусі з песиками на повідках, навіть на похилій гілці старої розлогої верби рядочком вмостились хлопці, з вигляду наче другокласники, а може й трохи старші. Ну от і все, ми прочитали повністю книжку тридцять шість і шість котів. В наступній серії нас чекає нова книжка, а яка ви вже дізнаєтесь в наступній серії. Зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур одинадцять ТВ. До побачення!